Доброе время суток, дорогі друзі. Вітаю вас на нашому каналі, всіх, хто буде дивитися цю молитву в запису. Сьогодні ми молимося за поранених, тяжко поранених синів України, які знаходяться в лікарнях, в госпіталях, які мають потребу в медичному, але і не менше в духовному. Наш Господь, Він творить дива, Він повертає до життя, Він є воскресінням, Він є життям, Він є той, хто є вихід з любого, любої обставини. Тому сьогодні ми проголошуємо зцілення. Я закликаю кожного, хто буде дивитися цей, це відео, понести його в госпіталь до поранених бійців. Нехай вони прослухають, нехай вони продивляться, нехай вони отримають своє диво від Господа в ім'я Ісуса Христа. Алілюя! Алілюя! Дорогий Господь, владою Сина Божого, могутнім ім'ям Ісуса Христа з Назарету, я беру владу над смертю, над духом смерті, над духом страждання, над духом болю в могутнє ім'я Ісуса Христа з Назарету. Владою Божого Сина я руйную дух смерті через поранення в ім'я Ісуса Христа. Я наказую тим людям, які знаходяться в комі, прокиньтеся в ім'я Ісуса Христа. Прокиньтеся в ім'я Ісуса Христа. Прийдіть в свідомість силою Божою в могутнє ім'я Ісуса Христа. Я наказую духу смерті, забирайся геть. Забирайся геть від поранених бійців. І більше не повертайся до них в ім'я Ісуса Христа. Смерть йде геть. Життя Боже повертає вас до тями. Ви приходите в свідомість, ви починаєте розмовляти, ви починаєте приймати їжу, ви стаєте на свої ноги для Божої слави в ім'я Ісуса Христа. Поранені внутрішні органи, розриви. Ім'ям Господа Ісуса Христа наказую вам.
Зростайтеся, ставайте на, на місця силою Божого Духа в ім'я Ісуса Христа. Господь дає вам взамін поранених органів, взамін органів, які постраждали, нові органи в ім'я Ісуса Христа. Нове серце, нові легені, нову гортань, нові очі в ім'я Ісуса, нову печінку, новий кишківник, навіть нову шкіру в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Господа Ісуса Христа життя повертається до вас в ім'я Ісуса. Ви оживаєте і стаєте на свої ноги в ім'я Ісуса Христа силою Божого Святого Духа. Поранені кінцівки, ноги, переломи, розриви. Наказую вам, починайте рухатися зараз. Починайте ставати на свої місця, займати правильне положення. Зв'язки починайте зростатися, ставати на своє місце, м'язи також, могутнім ім'ям Ісуса Христа. Поранення голови зцілюється в ім'я Ісуса Христа. Поранення очей, контузія забирається геть від вас в ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса Христа я проголошую життя, Боже життя в ваше тіло, в ваші органи, в вашу свідомість, в ваш хребет, в ваші м'язи, в ваші суглоби. Життя Боже в ім'я Ісуса Христа. Силою Божого Святого Духа. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.